Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Перчик, М'ята та шкільний привид", частина 4.
Конференція у кущах. Наступного ранку Перчик нарешті дізнався, навіщо були потрібні поштові скриньки, які М'ята й М'ясник разом привезли перед початком занять. Олі, Паула і Перчик отримали на трьох одну поштову скриньку. Коли наступного дня вони її відкрили, то знайшли там лист. Решта дітей також отримала листи. М'ята, Софія і Паула були єдиними, хто вмів читати, тому вони мусили прочитати кожному його лист вголос. Перчик уважно прослухався. Він чув, що майже всі листи написані однаково. Лише їх лист був довший. Любий Перчику, люба Пауло, любий О. Я дуже зрадів, отримавши вашого листа. Ось мої відповіді. Я сплю вдень і літаю вночі. Якщо ви скажете мені, де мешкаєте, і залишите вікно відчиненим, я завітаю до вас. Звісно, я привид, а ви як гадали? Мої друзі – це привиди з інших шкіл. Ми інколи зустрічаємось і граємось в кеглі черепами та кістками. Найбільше мені подобається їсти павуків, приправлених олією. За моїми підрахунками, мені десь 300 років. Так, звісно, я можу ставати невидимим. Я можу також здутися і стати неймовірно маленькими. Листи я пишу суничним соком. Ви можете знову мені написати, а яка ваша улюблена гра? Маєте хатніх тварин? Скільки вам років? Що ви найбільше любите робити? Ваш привид. Перчику здалося, що цей лист був написаний трохи інакше, ніж вчорашній, менш аристократично, наче привид поспішав. Деякі діти захотіли відразу ж написати відповідь. М'ята доклала чимало зусиль, аби зробити так, щоб кожен зміг написати те, що він хоче. Вона писала для кожного зразок. Перчик малював серйозну картину. Паула писала привиду неймовірно довгу історію про Рокі. А Олі запакував поодинці гумових ведмедиків, використовуючи для цього цілу купу паперу. Йому знадобилось як мінімум 100 аркушів паперу і 3 скотчі. Вони всім класом повернулися до срібної скрині на горищі.
Перчик мусив поговорити з М'ятою. Усе, що зараз відбувалося, не приносило йому жодного задоволення. Він краще поспілкувався з Паулою та Олі, замість того, щоб плентатись на зирці з Джаспером, Софією та рештою учнів. Це було аж ніяк не захопливо, але коли Перчик уважніше пригледівся до М'яти, то вирішив відкласти розмову на потім, бо М'ята була дуже сумна. Так, наче жахливо важка невідома горила знову сиділа на її плечі, як і перед початком занять. Учителька чомусь хвилювалась. Перчик це відчував. Хлопчик побоювався, що їй більше не подобається у школі, а тому вона радше піде працювати до м'ясної крамниці. Він вирішив спостерігати за нею і не відходити ані на крок. Він стане її тінню, він ходитиме за нею всюди. Вона його навіть не помітить. На великій перерві Перчик сховався позаду М'яти і боксерки. М'ята їла яблуко і говорила про батьківські збори. «Я вже кілька днів не можу нормально спати», – зітхнула вона. «Батьки цих дітей всі старші за мене. Вони очікують, що я розповім їм щось важливе, але я сама у школі лише 3 тижні. Я не знаю, як правильно поводитись з дітьми. У мене голова йде обертом. Окрім цього, я влаштувала цю маячню з листами». Бутерброд Перчика так і залишився стирчати з рота. Про що говорить М'ята? Я лише хотіла, щоб діти більше писали, і тому вигадала цю історію. Але це працює тільки якщо я щодня писатиму лист кожному учневі. Це 25 листів на день. Я просто не можу з цим упоратись, але й розчаровувати дітлахів я також не хочу. Що мені тепер робити? Боксерка намагалась її заспокоїти, а у животі Перчика немов вибухнула величезна гумова куля. Він не міг більше стояти спокійно. Хлопчик мусив негайно зібрати команду швидкого реагування. Його друзі перебували десь серед загального натовпу. Перчик бігав зигзагами поміж дітьми туди-сюди і шукав. Ось, Олі був саме перед ним. «Збираємо екстрену нараду у кущах», – прокричав Перчик і помітив далі щодо Паули, яка грала з іншими дівчатками. «Екстрена нарада в кущах!» – крикнув Перчик. Паула вийшла з кола.
Утрьох вони залізли у чагарники. Перчик схвильовано розповів їм сенсаційну новину. «Ви знаєте, хто пише ці листи?» – запитав він. «Директор?» – припустила Паула. Перчик похитав головою. «Боксерка?» – долучився Олі й собі. Перчик знову похитав головою. Він став навколішки на землю і прошепотів Паулі на вухо. «М'ята!» Олі також прихилив до нього вухо. Перчик прошепотів ще раз. «М'ята! М'ята?» – скрикнув Олі. «Тихіше!» – застеріг Перчик. Олі тицькнув до рота їстівний льодяник, скрививши кислу гримасу, а потім знову витягнув його і загорнув в обгортку. «Тепер вона мусить щодня писати 25 листів», – додав Перчик. «А справжній привид нічого не робить, еге ж?» – спитав Олі. Перчик похитав головою. «Ми повинні взяти на себе цю роботу», – заявив хлопчик і поділився з друзями своїм планом. Пролунав перший дзвоник, сповіщаючи про закінчення великої перерви. Друзі миттєво кинулись до гардероба. Вони запхали спортивні речі Олі до перчикової сумки, а потім з порожнім рюкзаком побігли нагору на горище. «Ми не бігаємо», – крикнув їм навздогін директор. «Ми ходимо повільно», але діти були вже далеко. На горищі вони поклали всі листи зі срібної скрині до порожньої перчикової сумки і забрали їх з собою.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всіх обіймаю!